Воно, Андрюха, згрібати вилами.
Родина Нікішенків порається на своєму новому подвір'ї. Роботи, каже пан Сергій, вистачає і на вулиці, і в хаті.
Це ось ми живемо в такій хатинці, невеликій. Це в нас кухонька, отак. Ми дуже раді, що нам предоставили, помогли з такою хатинкою хоча б.
Обживаються в орендованому помешканні на Черкащині з початку серпня, відколи виїхали з окупованої Херсонщини.
Херсонська область, Олешківський район. Городами займалися, паї сіяли, подсолнухи, там арбуз. Я в лісхозі працював.
Так, каже чоловік, і жили, допоки їхнім селом не почали курсувати російські танки.
Півтора суток їхали колони. І потім півгода ми ще працювали в лісхозі, ще у нас гривня ходила. Лісники працювали, ми дрова пиляли людям. І наші некоторі люди почали їздити, жалуватися на сусідів, на атовців. З того моменту, як почали їздити жалуватися, прислали російських військових, поселили в сільському совєті, типа дивитися за порядком.
Роботу Сергію довелося покинути.
Коли узнав, що ми пиляємо на бліндажі руським, я на другий день сказав, я заболів. І з тих пор я перестав ходити, ну, бросив роботу.
Після вересня, звісно, 23-го, перед Новим роком ми б там на вулиці побачили, що хочеш.
Що хочеш.
<laughs>
Тобі кажеться, що вже ось около хати вони в тебе.
Да. І ну, учення в них там, це нам все було страшно, звісно.
Вони учення оце ж понапиваються і починають літати по вулицям, їм не діти, не по шарабану, вони не дивляться.
А далі пригадують примусова паспортизація.
Я раз попався на блокпосту не до хорошого якогось. Він хотів, почав мене запугувати, ну, що в тих руський, а в мене український. Каже так, веземо в Скадовськ, типа, до вияснення лічності. А я знаю, я чув, як вони возять, та 2-3 неділі тебе не буде.
Угу.
Це хлопці самі мені розказували там. Пацана забрали і ми до сих пор ще й не знаємо, ну, де він.
Не найдем, так.
Його ніхто так і ніхто про нього нічого більше не чули, нічого.
У школі, що розповідає 13-річний Сергій, вчили російську та співали гімн Росії.
На історію Росії вивчали там історію Росії, Російської імперії і тому подобне. Не хотів взагалі туди ходити, нікого бачити там.
Залишалися вдома, говорять Сергій і Тетяна, бо чекали на українських військових.
Кожний день чекали, особливо як почали наступлення на Херсон наші.
Ми думали, що все вже. Ось, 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 ось.
Ми раді, а в телеграмах вже ж почали, не встигли Херсон наші взяти, а почали вже й писати, що опа, і Раденськ наше, і Гола Пристань наша. Ми вже такі, ну, такі вже, ну, довольні, що опа, тут раз проходить время, пишуть, що, ну, то брехня.
Угу. Мост.
А коли зрозуміли, що синів і племінників можуть призвати до російської армії, то відразу виїхали.
Перед Новим роком, це 23-го, їм почали всіх заставляти вже ставати на воєнний облік.
Учет.
Там, ну, в Росії, виходить. А дітям самому меншому ось 13, двом племянникам 18 було в січні, ось 24-го.
Завдяки волонтерам 1 серпня родина дісталася до підконтрольної Україні території.
Все осталось там.
Хай без нічого, но вдома. <laughs> Тут, я маю в виду, в Україні.
Тут а я себе чувствую спокійніше і не переживаєш, не нервничаєш, а там така жизнь, машина їде по вулиці, і ти думаєш, а якщо ще стала, і ти думаєш, до нас чи не до нас.
Не ходиш, не переживаєш.
Окрім будинку на Херсонщині довелося залишити і козлика Василька, розповідає Андрій. Натомість тут вже прихистили ось цю блакитнооку.
Всі її люблять. Знайомі нові з'явилися, друзі нові з'явилися. Мені тут лучше набагато. Я себе тут вільно, ну, свободно чувствую, в принципі, чим там. Там, ну, просто ходиш, опасаєшся. Бувало, надавлювали, щоб, в общем, ну, йшов воювати за Росію. І, ну, і мені, в принципі, так само двом братям угрожали, даже, тому що нас могли розстріляти.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.